Готуємо найсмачніші вафлі з арахісової пасти. За рахунок того, що там є паста, вони виходять дуже такими крихкими і дуже гарно пахнуть. І, звісно, вони смачні. Я обрала класичну пасту, можна з якимось смаком. Додаю йогурт або кефір, яйця і все перемішую. Вафельницю, до речі, грійте одразу, бо вони швидко готуються. Додаю ще цукор і знову перемішую. Далі цільнозернове борошно і розпушувач, можна, звісно, якесь інше борошно. І ось така консистенція має вийти. Вафельниця в мене файно розігрілася, додатково змащувати маслом не потрібно. І я роблю такі невеличкі. У мене вийшло сім штучок, якщо будете більші робити, вийде приблизно п'ять, я думаю, чотири-п'ять. І смажимо до рум'янцю. Викладаю на сітку, щоб вони на тарілці не пріли, а остигли на решітці. В цих вафлях, до речі, міститься непогана кількість рослинного білку, тому